Усім привіт новому влогмасі. Як ви помітили, вони все ще виходять, тому що в мене були деякі проблеми з інтернетом, і відео, яке я вже зробила, не встигла завантажити на канал, тож я буду їх поступово довантажувати, і я думаю, це навіть краще, бо така різдвяна новорічна атмосфера буде продовжуватись на моєму каналі, тож дивіться. І це ми їздили якось ввечері з Захаром та Вітиком по вуличкам нашого району, і я вам познімала такі от дуже гарні будиночки, як тут все прикрашають. Є такі, середні будиночки, є дуже-дуже гарні, де люди, видно, що заморочились, <laughs> так заморочились. Кожен будиночок по-своєму особливий, по-своєму гарний. Мені здається, це дуже-дуже гарно і мило виглядає. Ця вулиця взагалі мені найбільше подобається. Тож дивіться далі і насолоджуйтесь цією різдвяною атмосферою разом з нами.
А це ми вже приїхали в наш парк, і ось такі вогники нас там чекали. Дуже гарно все прикрасили, виставили таку ілюмінацію. Таке саме було, в принципі, і в тому році, але в цьому ми помітили, що стало побільше різних об'єктів. Бачите, тут взагалі прям все усіяно. Це різні організації, якісь приватні особи, крупні, маленькі компанії виставляють такі от свої декорації різдвяні і в якості реклами, і в якості благоустрою нашого парку. Тому чому б ні? Дуже це все святково виглядає. Вхід на територію коштує $5. Подивитись на всю цю ілюмінацію, можна буде там припаркуватись далі. І також ми відвідаємо такий магазинчик невеличкий різдвяних всяких штучок, декору і всього іншого побачите далі. Дуже-дуже гарно. В людей тут це вже така традиція, бо всі напередодні Різдва, або в Різдво, або після, тобто в ці дні навколо Різдва вони відвідують цей парк, і тут дуже багато людей, хто на машинах, хто гуляє, але тут сьогодні було дуже-дуже прохолодно, Деві у нас після хвороби, тому ми особливо не гуляли там, так пройшлися трошки і все. Ми їхали побачити Блуї, тож місію виконали, пофоткались, познімали вам. Дуже така у нас різдвяна атмосфера в парку, взагалі багато чого прикрашено в місті, тому дуже-дуже гарно. Ми приїхали в парк, у нас тут таке шоу всяких лайт-шоу, скажімо так. Різні фігурки виставлені, різні організації міста, інколи і приватні якісь особи ставлять такі інсталяції з ліхтариками.
Куди? Санта Ленд, приїхав. Без ручки? Це такі дорогі. Так трошки проходять.
Чо?
А це вже на виїзді з парку. Ще в нас така дуже гарна інсталяція, бачите, вони з бетону чи з чого зроблені, не знаю.
Дивися, віслючок. Віслюк. Коровка му. Овечка sheep.
Дуже-дуже гарні, такі реалістичні фігури.
Коровка як буде? Cow? Так.
Тут вертеп,
Тут написано, бач, дитятко.
янголи, бачите. Мені дуже подобається ця частина парку. Таке справжнє-справжнє Різдво.
О, що в нього? Крадена фарба. Що це? Та-та.
І тут дуже вдале таке побажання для всіх людей на світі – це миру на землі. Дуже влучно сказано.
Будемо тут вийдемо, походимо, пофотографуємося.
Що ж, я на цьому вже буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд, хто додивився це відео до кінця, і побачимось в наступному відео. Всім па-па!